Всім привіт! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал, за те, що ви дивитеся моє відео, ставите вподобайки. Всім величезне дякую, залишайтеся зі мною, буде дуже цікаво. І сьогодні я вирішила зняти таке коротеньке відео, де я буду ділитися з вами своїми готовими роботами, процесами, планами на вересень. Я взяла участь у марафоні, який називається 100 амігурумі вересня, організатор Ольга Дібріна. І умови цього марафону, що потрібно зв'язати 100 іграшок за вересень. Я дуже добре розумію, що мені не вдасться зв'язати аж 100 іграшок, але я вирішила спробувати свої сили. Я, напевно, навіть і 50 не зможу зв'язати, але мені цікаво, цікаво, скільки я зв'яжу. І, як сказала організатор Оля, що головне не кількість, а участь. Тому я спробую свої сили. І так, першою іграшкою у вересні у мене був ось такий класний зайчик по моєму майстер-класу. Він є у мене на каналі у безплатному доступі. Уже дуже багато майстринь зв'язало таких зайчиків. Я дуже рада, присилають мені свої фото. Мене це дуже-дуже тішить. І, значить, зайчик з ростом 36 см, досить великий. Я йому вставила у інакші очка. Дуже прикольно виглядає носик. І зв'язала плаття. Ну, імітацію плаття. Так, це перший зайчик у мене такий був. Потім були просьби, щоб я зняла майстер-клас на комбінезончик на мішку. У мене на каналі також є мішка. І я не планувала в'язати у вересні мішку, але так як були просьби, щоб я зв'язала комбінезончик, тому прийшлося зв'язати і мішку, і комбінезончик. Значить, є майстер-клас на моєму каналі на комбінезончик і на мішку. І це була ось друга іграшка вересня. Такий мішка в комбінезончику. Також дуже симпатичний, пряжа Alize Cotton Gold, в'яжеться він дуже легко. Тут ніжки ув'язуються, ручки ув'язуються. Дуже швидко і легко. І для хлопчика на подарок, думаю, супер.
Далі я свої ігрушки продаю в магазині, там, де продаються нитки, і там продаються на поличці мої ігрушечки. І минулого місяця я зв'язала 5 зайчиків. Ось таких. Ось такі зайчики в мене були 5, і з 5 4 продалося. Тому я вирішила, що, значить, чому б не зв'язати, якщо їх купляють, на них є попит. І вирішила зв'язати. Ось, і я також зв'язала 5 такого кольору. Далі зв'язала ось такого у платтячку, також дівчинку. Очка, як бачите, тут я маленькі вставила, а тут більші. По-моєму, тут 11 мм, тут не знаю, 7, 6. І носик вставний, а тут вишила. Ну, різниця трошки є відчуття. Мені цей зайчик чомусь більш симпатичний <laughs> получився. Маленькі очка не підходять. Якесь воно не таке виглядає, не такий. Так, такого. Далі. У ось такому платтячку я ще зв'язала. Третій. Сірого зайчика. Такий сірий зайчик у мене лишився, не продався. Я вирішила зв'язати ще попробувати у платтячку. Буде дівчинка. І ось такий ще. Дуже легко. По майстер-класу української майстрині я зв'язала Marvel Toes. Надіюсь, правильно сказала. Там є в неї і схема під відео, і вона знімає відео, так що в'яжуться вони дуже-дуже легко, ручки, ніжки окремо все пришивається. Так, 5 штучок я зв'язала. Також, далі після цих зайчиків я зв'язала ось такого тигрика. По безплатному майстер-класу в Ютубі. Автор Ольга Дзюба. Автор дуже детально, гарно там пояснює все. Я по її майстер-класах вже зв'язала дуже багато іграшок. І такий тигрик у неї популярний на каналі. Думаю, чому б і ні. І зв'язала. Єдине, що я вставила також за маленькі очка. Мені здається, тут треба було більші очка ставити. Пряжа тут Ярнар Джинс.
Ну, в принципі, все. Ну, роботи трошки біля нього є, тому що багато деталей дрібненьких. Значить, мордочка тут окремо пришивається, вушка, ручки, хвостик дуже тоненький. Але результат того варта. Такий тигрик. І я зв'язала ще два ось такі класні малесенькі тигрики, так само по такій самій схемі. Це будуть брелочки. Та сама схема, що і цього, тільки єдине, що нитки я тут використовувала ірис. Ірис у мене були такі кольори, дуже класні получилися брелочки. І далі сказали мені в магазині, щоб я принесла плюшевих іграшок, що з напівбавовни добре, але потрібно ще плюшевих. Ну, часу в мене не було, так як я в'язала ось ці з напівбавовни, але я попробувала зв'язати. В інтернеті я знайшла безкоштовний майстер-клас по ось таких котиках, сувенірах. Такі класні брелочки. І зв'язала я їх аж три. Три такі брелочки. Я не знаю, вони дуже маленькі, чи вони там зараховуються в марафоні. Але якщо їх порівняти, одну велику, одну маленьку, якщо всі разом, то я думаю, що зарахується. Такий і ось такий сірий. Такі три класні брелочки. Дуже швидко вони в'яжуться, просто за півгодини я їх зв'язала. А от перший, а вже наступні взагалі за 20 минут можна зв'язати. Очка тут вставляються, я тут носик вставила, а тут вишила. Так, три такі котики. І останнє, це вчора я зв'язала, мені також сказали в магазині, щоб я принесла погремушок. Я зв'язала ось таку жабку. Це перша погремушка, але я взагалі до кінця вересня в цьому марафоні я планую зв'язати багато таких погремушок. Жабку ще зв'яжу, ще одну жабку, хочу ще зайчиків нав'язати, ведмедиків, щоб різних було штук з 10 у мене таких погремушок.
Так, така класна жабка. Також є майстер-клас в Ютубі безплатний, по-моєму, російський автор. Так, така жабка. Далі, що в мене з процесів? З процесів, пам'ятаєте, в минулому місяці я в'язала ось такого котика, і в мене був ще одна така кошечка, її подружка, і вона продалася. Продалася в магазині дуже гарно, я дуже задоволена. І мені заказали ще одну таку саму кошечку. Ця кошечка є у мене на каналі, є майстер-клас, там 3 відео, я все детально пояснюю, хто хоче, може в'язати. Дуже класна кошечка і її купляють. Купляють, вона така велика. Заказала дівчинка, 11 років дівчинці, мама заказала на день народження. Вона дуже любить котиків і заказала у мене таку кошечку. То я це все приберу. Так, прибрала, лишила тільки тигрики, вони мені найкраще сподобалися з тих іграшок, які я зв'язала. Значить, що з процесів? В процесі в мене кошечка, я в'яжу кошечку. Значить, ось такі кольора підібрали, мені заказали з таких кольорів. Я вже тут зв'язала голову. Це буде платтячко таким кольором, а ось таким бежева буде сама кошечка. І зв'язала вже дві ніжки і дві ручки. Так що лишилося ще небагато, буду в'язати. Далі з процесів, що у мене ще? Це ось такі брелочки у мене продалися в магазині. Лисичка, тут такий хвостик, є майстер-клас на каналі. Продалися всі такі брелочки, вони недорогі, на них звертають увагу, їх купляють. Тому буду в'язати ще таких брелочків багато. Ну, не багато, може штук 5-6, але зв'яжу. Зв'яжу. Також зв'яжу я ще ось почала, зв'язала ручку і ніжку. Хочу зв'язати ще одного такого тигрика у парою. Ну, я взагалі люблю в'язати ігрушки по парах, щоб було двоє. Щоб не був одненький, ще одного зв'яжу такого тигрика.
В'яжу я ще в'яжу ось такі корзиночка у мене дві кошечки буде. Так само по майстер-класу Ольги Дзюби. Це будуть дівчинка і хлопчик, так само пара, голова і тіло вже готове. Вчора вечором зв'язала. Значить, кошечка буде у мене в платі, а котик у комбінезончику. Буде така пара, котик і кішечка. Також я готую для вас новий майстер-клас. Жабку, буде жабка, дуже класна. І я вже зв'язала, написала схему, голову. Ось така голова.
Тут буде ротик, буду вишивати. Мені хотілося якусь
таку жабку зв'язати, щоб вона не була похожа на інші жабки, які є в Ютубі. Очка тут суцільне, все суцільне. Мені хочеться зв'язати повністю все разом. І тіло, і лапки, щоб вона була така простенька і не така, як всі. <laughs> Значить, вже є голова, і я буду працювати, буду придумувати ручки, ніжки. І думаю, що вже на наступний тиждень, ну, до кінця місяця точно зв'яжу вам, ну, складу схему і зніму відео на таку жабку. Ну і, в принципі, з процесів у мене поки що все. Також я планую, я підготувала собі корзиночку таку, <laughs> буду в'язати плюшиків, плюшевих зайчиків, ведмедиків, ось такий колір на ведмедика і зайчика також буду в'язати, так як мені заказали в магазині, буду працювати. Ну і, в принципі, все, що я хотіла вам показати в цьому коротенькому відео. Результат свого труда за першу половину вересня. Я, напевно, ще одне відео зніму в кінці вересня, уже так як звіт у марафоні. Дуже вдячна організатору Ользі Дібрині за те, що вона організувала такий марафон, що в ньому можна <laughs> спробувати свої сили. Дякую, ви також в'яжіть зі мною, в'яжіть з Олею, пробуйте, надихайтеся. Ну і все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Пока-пока!